Хвилиночку є. Тому, будь ласка, зараз у нас буде перший урок, міні така зарядочка фізичної культури, тому, будь ласка, давайте з вами взагалі пригадаємо. Сьогодні у нас на календарі яке число?
Шосте.
Шосте, шосте.
шосте листопада. Тому, будь ласка, шосте вже листопада, так? Будь ласка, і ви, ми знаємо з вами, що кожного понеділка першим уроком у нас з вами завжди що? Це урок фізичної культури. Але сьогодні він буде такий, трішечки ми з вами поговоримо, порухаємося, тому що ви знаєте, що ранкова зарядка дуже необхідна для нашого життя, правильно? Дуже-дуже необхідна. А навіщо потрібно а, робити ранкову зарядку? Хто мені нагадає?
Не старіти.
Чтобы быть бодрым.
Щоб бути, щоб потім, як правильно, щоб бути е, бодрим, ви говорите, правильно, щоб бути бодрим. А ще навіщо?
А, ще щоб здоровим.
Щоб бути, крім бодрим, яким, по-іншому, яким словом?
Здоровим.
Правильно, щоб бути, будь ласка, здоровим. Е, Тому сьогодні гаслом нашого уроку буде «здоровим бути модно». А ми взагалі знаємо, що е, фізична культура, правильно, це е, в першу чергу це наше здоров'я. Коли ми займаємося спортом, коли ми займаємося фізичними справами, то це фізичними якимись справами, так, то це дуже-дуже е, покращує наше здоров'я. Нехай навіть не якимись е, відповідними тренуваннями, але обов'язково це ходіння, так, кожного дня, це дихання свіжим повітрям, це все також впливає, звичайно, на наше здоров'я. Що таке здоров'я? Давайте з вами а, пригадаємо і повторимо. Що таке здоров'я, будь ласка. Що таке здоров'я, на вашу думку? Ну, не а, читаючи зараз визначення, а своїми словами.
Здоров'я – це наше життя.
Здоров'я – це наше життя. Ще.
Здоров'я це наш, наша
Не хворіє.
Це те, що так, це
Це, е,
Здоров'я це
на, ну, здоров'я – це те, що людина не хворіє, правильно?
це оборона.
Здоров'я – це те, що ми можемо прагнути до якихось поставлених цілей, до якихось мрій.
здоров'я це наше тіло.
Ще, будь ласка, що таке ще здоров'я, на вашу думку?
Здоров'я це наше тіло.
Це, це захист е, від
А здоров'я, здоров'я це руханка.
Фізкультура.
<laughs> Ну, здоров'я – це, в першу чергу, це життя. Так? І а, якщо дивитися правильне харчування, якщо дивитися на наше визначення, то ми можемо сказати, здоров'я – це чарівний ключ, який може відкрити двері до можливостей, до того, щоб прагнути й досягати, здійснювати, реалізувати і розвивати себе.
Правильное питание.
Якщо не буде здоров'я, то скажіть, будь ласка, чи буде людина хотіти мріяти, чи буде людина хотіти щось робити, якщо вона буде, ну, слабкою, якщо вона буде нездоровою, чи буде в неї взагалі бажання?
Ні.
Ні, ми знаємо з вами, що, що коли людина здорова, коли людина е, ну, здорова, так, то вона має сили, правильно? Вона має сили і вона має гарний настрій, так? Їй хочеться щось робити, творити, витворяти. Витворяти. Давайте пригадаємо, які ж є чинники нашого здоров'я. Чинники нашого здоров'я, ну це в першу чергу здоров'я наше залежить, це від способу нашого життя, подивіться, це п'ятдесят дев'ять відсотків, це те, як ми ведемо свій спосіб життя. Що включає в себе спосіб життя? Хто мені е, скаже?
Правильне харчування.
Це правильне харчування, правильно, ще що?
Таке ж, е,
Це заняття спортом, ну там, наприклад, якимись різними видами спорту. Скажіть, будь ласка, чи впливає у спосіб життя вживання шкідливих звичок?
Ні.
Так.
Так.
Якщо людина має шкідливі звички, то, звичайно, і спосіб життя у неї, ну, також, ну, тобто це все включається в спосіб життя. І це також впливає на наше здоров'я. Спадковість, тобто від дитини до батька. Якщо у батьків, там, у прадідусів, у дідусів були якісь спадкові хвороби, то ці хвороби можуть передатися, звичайно, і дитині. На сьогоднішній день це наша... У кого клацає що?
Медицинське обслуговування.
Це екологія. Екологія, ви знаєте, що на сьогоднішній день, звичайно, з нашими заводами, фабриками вона дуже погіршена, але е, у нас іде виправлення, тому що е, вже на заводах, на фабриках встановлюють відповідні е, що фільтри, фільтри для того, щоб е, наше життя, ну, ці викиди, які е, викидають фабрики та заводи у повітря, щоб вони не так розповсюджилися різними хімікатами.
Обслуговування.
Ну і, звичайно, медицина. Медицина також залежить, ну, є чинником нашого здоров'я, тому що коли ми хворіємо, ми звертаємося, звичайно, до медицини, до лікаря. До лікаря. Добре. А ти здоровий, якщо можеш сказати. Насправді ми неодноразово розбирали такі твердження, так, коли мені добре вдома, у мене коли нічого не болить, я веселий, бадьорий, мені подобається в школі, мені хороше з друзями. Ну, це, звичайно, не всі чинники, але все одно, коли ми можемо з впевненістю сказати, що я, у мене гарний настрій, у мене нічого не болить, коли ти задоволений, коли ти щасливий своїм життям, то значить людина, яка здорова і, звичайно, щаслива. Що ж таке здоровий спосіб життя? Це, в першу чергу, особиста гігієна, це відмова від шкідливих звичок, це духовне здоров'я, це активний відпочинок, раціональне харчування, ну і, звичайно, фізичні навантаження та загартовування. Тому давайте, будь ласка, з вами зараз виконаємо декілька руханок Для нашого покращення, поліпшення здоров'я і налаштування, звичайно, нашого настрою на наступний весь день. Будь ласка, встаємо всі зі своїх місць швиденько. Тут руханки, які ми вже з вами виконували, нічого важкого немає, буквально чотири хвилинки і, будь ласка, будемо працювати з вами далі. Всі-всі-всі встаємо зі своїх робочих місць. Бачу, всі стоять навпроти екранчика. А, так, будь ласка, все, налаштовуємося правильно, відставляємо всі предмети, які можуть нам е, заважати, і будемо з вами починати. Будь ласка, повторюємо за нашими дівчатками. Денис, не на кріслі.
Руки вгору, руки вниз, за руками потягнись, руки в боки покрутись, вліво, вправо нахились, головою похитай, і руками помахай. З нами рухається світ,
Двадцать восемь.
вам усім привіт. Наша руханка проста, порахуй собі до ста, кожна цифра, кожен крок, руханки урок, кожен крок і кожен рух, дотягнись до своїх вух, наша руханка нова, крок на раз і два.
Я понимаю.
Руки вгору, руки вниз, за руками потягнись, руки в боки покрутись, вліво, вправо нахились, головою похитай, і руками помахай. З нами рухається світ, вам усім привіт.
Кроки робимо, так, в боки.
Раз, два, три, чотири, п'ять, ніби зайчик пострибай, десять, дев'ять, вісім, сім, помахай усім. Раз, два, три, чотири, п'ять, все спочатку починай. Ну а шість забули ми, робим руханку з дітьми. Руки вгору, руки вниз, за руками потягнись, руки в боки покрутись, вліво, вправо нахились, головою похитай, і руками помахай.
З нами рухається світ. Вам усім привіт.
Так, будь ласка, ну і ще одна руханка, і будемо працювати. Так, налаштувалися, будь ласка, всі повторюємо, будь ласка, за нашими е, тренерами. Так. Сашенька, чому ми не робимо? Трішечки відпочиваємо. Начебто на скакалочці пригаємо.
Там якісь танці з тіктока танцюють.
І, будь ласка, добре, молодці. Трішечки налаштувалися на роботу. Отже, будь ласка, пам'ятаємо, щоб бути здоровим, потрібно робити ранкову розминку. Дашуня халтурила, так, сиділа на е, кріслі. Е, будь ласка, потрібно робити ранкову розминочку, ранкову зарядочку, і тому тоді ми будемо з вами здоровими, настрій у нас буде гарний, покращений та, звичайно, поліпшений. Добре, мої хороші, на годиночку восьма п'ятдесят, о дев'ятій нуль п'ять зустрічаємося на наступному уроці. Наступний урок у нас з вами математика. Тоді, тому до зустрічі. п'ятнадцять хвилиночок вам на відпочинок. Добре?
Так.
Так.
Я тебе звоню.